Ну є в українців така привичка. Не спішіться тільки. Я доведу все до кінця. Засіювати кабінет, новий кабінет, коли приходять. Хто копійками, хто гривнями, хто доларом. Суддя-колядник або суддя посівальник Ігор Зварич. Єдиний суддя, якого вдалося притягнути до відповідальності та посадити за ґрати. З тих пір ми не чули про жодного засудженого суддю. Служителі Фаміди продовжують роз'їжджати на дорогих автомобілях. Відпочивати на дорогих курортах та вчать дітей за кордоном при досить низькій суддівській зарплаті. До суду, будь ласка. Я з небачити послугуватися за ви не можете. Сьогодні ми розповімо вам про одного з найбагатших та найепотажніших суддів українського правосуддя Артура Ємельянова. Цій судовій системі не було настільки великого зла, як тацьковий Ємельянов. Під чиїм прикриттям пану Ємельянову вдалося побудувати блискавичну кар'єру та заробити мільйонні статки. Ці люди реально вони вбивали все. Вони сотні компаній вбивали, вони забирали власність бізнес. Вони через банкротство могли позбавити будь-кого, як, будь-якої власності. Артур Ємельянов – суддя Вищого господарського суду України. Свою блискавичну суддівську кар'єру розпочав у 2000 році. Тоді його призначили на посаду судді Господарського суду Донецької області терміном на 5 років. За 5 років Ємельянов став суддею безстроково, а ще за 5 2010-го очолив господарський суд Донецької області. Через рік Ємельянова перевели до Києва, причому одразу на посаду голови господарського суду столиці. Минуло ще кілька. Місяці наш герой вже звикав до крісла голови Київського апеляційного господарського суду. Трохи згодом Ємільяново призначили суди вищого спеціалізованого суду, а за два тижні рада суддів господарських судів рекомендувала його на посаду заступника голови Вищого господарського суду України. Саме тут у Вищому господарському суді України розв'язуються важливі фінансові майнові бізнесові суперечки подекуди на сотні мільйонів гривень. Це суд. Найвища інстанція, яка вирішує всі комерційні грошові спори бізнесові в країні. Тобто, за рік він не просто пройшов всі інстанції можливі, а він в кожному суді налагодив таку систему, коли він знав кожного суддю, кожну людину, кожну. Процедуру, і всі знали його для того, щоб забезпечити будь-яке рішення. Активно користуватися службовим становищем. Пан Артур розпочав ще майже 10 років тому. Ми віднайшли рішення господарського суду Донецької області за 2008 рік, яким Артур Ємельянов виносив рішення на користь підприємстві, які належали його дружині. Завдяки аналітичній платформі «Юконтрол» ми з'ясували, що наразі Світлана Ємельянова володіє понад 10 товариствами, зареєстрованими в Донецьку, а ще дві 2012 році родина Ємельянова започаткувала готельний бізнес у Відні. Саме до Австрії дружина разом із дітьми пана Артура переїхала після Революції Гідності. Щоправда, Артур Станіславович з дружиною розлучився, і все майно залишив їй. Проте в засобах масової інформації їхній розрив називають фіктивним, і розійшлися вони, начебто, через те, аби не вказувати в електронній декларації майно, і справді йому це вдалося за кілька хвилин. Ми надамо вам всі докази. У декларації за 2013 рік квартара Ємельянова зазначено в приватній власності сім квартир, дві земельні ділянки і два житлових будинки та ще сім інших об'єктів нерухомості. У 2014-му члени сім'ї Ємельянова задекларували 700 тисяч гривень і ще майже 5,5 мільйонів доходів від провадження підприємницької діяльності. А в декларації за 2016 рік немає жодного майна у власності, а тільки приватний будинок в оренді на 72 квадратних метрів. Три біля Києва. Та квартира в користуванні в елітному районі столиці, вартістю майже у 2 мільйони гривень. Також в пана Артура немає жодної автівки. А з транспортного засобу в декларації зазначений тільки мопед вартістю в 25 тисяч гривень. Ще в своїй декларації суддя вказав позику в розмірі 3 мільйонів гривень у екс-дружини і чимало коштів готівкою. когда мы разводились, условием ее переезда вместе с дочерью в Вену было, что она помогает мне обеспечивает возможность финансовую, чтобы я в будущем мог встречаться со своей дочерью, со своим сыном. У вас в декларации зазначено не зазначено жодного автомобильного засоба. Скажите, пожалуйста, вы справедливо используетесь громадским транспортом? Я очень хорошо знаю. 56-й автобус їздять на Хадасіївку регулярно раз в полчаса. Також нам далося з'ясувати, що син пана Артура володіє елітною автівкою, і зареєстрована вона за тією ж адресою, що й Артур Ємельянов. Вашого сина є автомобіль МВ П'яти. Так, так? так. місце реєстрації вас одне те саме. Чому ви в декларації цього не зазначили? Mm, тому що не живемо місце у 2015 році. Детективи фінансової розвідки Латвії та Ліхтенштейну виявили на офшорних рахунках компанії судді Ємельянова 13 мільйонів швейцарських франків або ж 300 мільйонів гривень. Всі операції здійснювалися через дружину судді, і походження цих коштів було сумнівним. Повернути кошти в бюджет України не вдалося. До речі, арешт з коштів зняв уродженець Донецька одіозний суддя апеляційного суду міста Києва Дмитро Сук. Куренко, який раніше був фігурантом наших розслідувань. Штені суду були представлені всі документи, яким образом не только хто являється бенефіцаром і реальним собственником сатиснетіх средства, яким образом эти деньги були заработані і ким. А зараз найцікавіше, кому ж завдячує такою блискучою кар'єрою Артур Станіславович. Отже, знайомтеся, колишній його керівник, екс-голова вищого господарського суду України, Віктор Татьков, за часів Януковича Ємельянов працював його заступником. Разом цей тандем організував. В найбільшу в Україні корупційну схему в господарських судах були задіяні понад 500 суддів з усієї України. А от як працювала сама схема, після направлення справи до конкретного судді йому пропонували винести по ньому рішення так, як це було необхідно замовнику. Якщо ж суддя відмовлявся, розгляд справи переносили на день, коли він у відпустці, а справа автоматично переходила до іншого. Через такі махінації деякі справи проходили відразу через 5-6 суддів. Але в підсумку потрапляли до того, який був готовий вирішити його за певну суму. Ці схеми найчастіше використовувалися щоб узаконити рейдерські захоплення, які були організовані злочинними угрупуваннями тацькова Емільянова. Ціна вирішення питання часто коливалася в районі декількох мільйонів доларів. А якщо якийсь суддя відверто протестував проти хабарництва, хід йшли залякування і погрози. Саме так склалося із колишньою підопічною Артура Станіславовича, суддею господарського суду України Алою Прогуновою. Тобто, що ви розуміли з Наприклад, я в день слухаю там 20 чи 30 справ. Тобто з 20 чи 30 справ більша половина була його контрольні справи. Це не звичайні справи, не там не страхові, там не звичайні дебіторські стягнення. Це звуч... гучні справи з великими сумами. У нас виник конфлікт. Він мені. Почав погрожувати, тобто він говорив про те, що є інші судді, які що вони йому не підкорюються, то вони мають певні проблеми з кваліфікаційною комісією, з вищою радою стицією. Деякі мають проблеми з законом. Тобто, ну таким чином. А в грудні 2014 року прогнова сама стала фігуранткою кримінального провадження за цілою низкою статей. Генеральна прокуратура звинуватила її в зловживанні службовим становищем і шахрайстві. Пані Алла переконує, що всі кримінальні провадження від відкриті під патронатом Ємельянова, так як вона не послухала його і пішла проти системи. До речі, прикривав їхні корупційні схеми член Вищої ради правосуддя Павло Гричківський. Про їхній зв'язок ми розповімо вам трішки згодом. А зараз конкретний приклад трейдерського захоплення підприємства під патронатом Артура Ємельянова. Мова йде про будівлю, яка знаходиться в Києві за адресою Харківське шосе 144Б. Ось що тут відбувалося у грудні 2016-го. Неодноразово на території захопленої будівлі були помічені добровольчий батальйон МВС Свята Марія разом зі своїм командиром, народним депутатом Дмитром Леньком. Дана будівля перебувала у власності торгового Діма «Дарниця» та Тофросіча. Відбувалися суди і по підробленим... По підробленому рішенню були внесені, по підробленому судовому рішенню Дніпропетровської області, були внесені нотаріусом, здійснені арестаційні дії, власності набули інші особи. За рішенням суддів власником цих квадратних метрів стала компанія Канила Інвестмент Лімітед, яка зареєстрована на Кіпрі. А власник цієї компанії Дмитро Мурахвер, бізнес-партнер дружини Артура Ємельянова Світлани. Саме громадянин Австрії Дмитро Мурахвер та українець Павло Малик, які за нашою інсайдерською інформацією є братами, володіють всіма активами, пов'язаними з родиною Ємельянових. Наприклад, співзасновниками австрійської компанії разом із Мурахвером і Світланою є фірма Малика Горизонт, яка опосередковано володіє мережею готелів у Європі. Я можу знати вот, ну, І Татькова не розумію, чому йде річ, але не важливо. Как бы, в цілому, в будь-якому, целом, в є чіткий конкретний посил, який я вижу за втічені трьох літ. Торік восени генеральна прокуратура висунула Ємельянову та Татькову підозру по втручанні в автоматизовану систему розподілу судових справ. Станом на сьогодні, ви знаєте, вже встановлено 20 тисяч втручань. 20 тисяч втручань в автоматичний розподіл. Це офіційна інформація, що це колосальна цифра. Це за два роки це фактично не кожен друге авторозподіл здійснювався з порушенням. Стосовно ім'яну обрано запобіжний захід у вигляді застави в розмірі гривень. Окрім застави, накладено зобов'язання, ряд зобов'язань, у тому числі здати закордонні паспорта. Встановлено у нього їх два. Один він здав, а другий до цього часу не здав. Також повідомлено про підозру Татькову за тими ж статтями, але він завчасно виїхав з України. І протягом тривалого часу повідомляв, що він лікується в Германії. А от ще декілька цікавих фактів з організації роботи судді Ємельянова за 2013 рік, які доводять, що втручання в автоматизовану систему таки були. Отримуючи зарплату суді, отут тут написано в 2013 році він взагалі жодної судової справи не розглядав це при наявності автоматичної системи розподілу. Виникає питання: чим він займався в суді? Безпосередньо, які питання він вирішував і наскільки був зайнятий, що не виниковував свої повноваження щодо здійснювати правосуддя. В 13 році году в апреле місяця, я став замістителем, председателя Вищого господарського суда. Я по суті готувався к тому, щоб стати повноцінним замом вместо нього, тому що я приймав дела, наверное, в силу этого, то есть, на меня не час, так? Ну уж у мене точно не, не, було, не було Потому что, то есть, я даже ну, то есть, не не будучи даже не слушая діла, какое можуть бути втручання. А ці кадри відсняті наприкінці 2014 року. На цьому відео пентхаус у найелітнішому районі Києва Новопечерських липках. Його площа 300 квадратних метрів. Тоді його орендувала сім'я Ємельянових за 7 тисяч доларів в місяць. зараз живе суддя Вищого господарського суда України. Щоправда, договір вклала дружина судді Світлана. За півроку оренди вони одразу заплатили 43 тисячі 200 доларів готівкою. Відкривайте двері, я хочу зайти попасть свою квартиру, щоб ви підписали там що вам через місяць треба виїхати. Я на словами заговори, накажу, що буде життя хаті. Я суддя вишого хазяйства суда. Jaká vás byla zrovna pláda? На той час. Ну як можна було дозволити орендувати за ну, первої орендував ні я, а моя бивша э, дружина, моя бивша супруга. Я в то время, як і зараз, і живу в зйомному домі на э, Ходосіївці. У своїй декларації Артур Ємельянов казав, що орендує будинок у Ходосівці у Віктора Шустера. Відповідно до реєстру прав нерухомого речового майна, Віктор Шустер володіє двома приватними будинками. Та Артур і Мільянов є вдома? Тут нема такого. Тут таки не проживає, так? Ага. А чомусь ну, декларація в нього вказана ця адреса. Не знаю». давай. Тоді наші активісти навідалися і до іншого будинку. Ви бачите і з активістами ви не можете». Артура Станіславовича не виявилося вдома, а в приватній бесіді він повідомив, що тут не проживає. Почитав статью кому то хто живет в этом доме, сьогодні повезло. Артур Станіславович, так може ви нам покажете свій будинок? Це риторичний вопрос. журналісти неодноразово показували, що родина Артура Ємельянова була бізнес-партнером нинішнього члена Вищої ради правосуддя Павла Гричківського, що також зараз перебуває під слідством за вимагання хабара у розмірі 500 тисяч доларів. Та, попри всі заперечення обох сторін, ми таки знайшли факти, які підтверджують їхній дружній зв'язок. З Артуром Станіславовичем ємельяновим. Я ніколи ніяким бізнес-партнером не був. 10 жовтня 2014 року. Так. Е, Артур Станіславович на вашій автівці, яка є у вас в декларації Лендрова, притинав кордон е, в Криківці. ласка, ви дали йому машину, щоб він нею користувався? Чи ви тоді також їздили по цьому? Ні, ні, ні. ні. Ця машина була продана мною давно. Ну, тобто цю автівку ви продали, як правильно розумію, Артуру Станіславовичу, так? Ні. Я цю автівку продавав. Мені потрібно документи піднімати. Не пам'ятаю це. Саме запитання задаємо Артуру Ємельянову. Я не был за рулем этого автомобиля, был в нем, мы действительно пересекали, я перевозил часть вещей, которые необходимо было моей семье за границей. И принимаю во внимание, что в этот промежуток времени Павел передавал, тоже то, оказывается, какая-то была, перевозил туда какие-то вещи или что-то еще. Я просто использовал данную машину для того, чтобы попросил его о поддержке. Так нам вдалося проаналізувати всі перетини на Дону Артура Станіславовича протягом 2013-2016 років за цей період Артур Емельянов покидав межі України порядка 120 разів. З них порядка 15 перельотів приватними літаками. Найчастіше суддя літає в Австрію, Швейцарію, Туреччину, Польщу, Німеччину, Грецію, Росію, Фінляндію, Угорщину, Францію, Литву, Італію, Англію, Чехію. Ви ошибаєтесь не було ні одного перельоту, час М самолітом я літаю економ-класом. Може бути іноді какую-то мог попасти бізнес клас в слідстві того, що не було економ-класу, тому що літала я дійсно каждую неділю. Та, попри всі викладені факти, Артур Ємельянов подав свою кандидатуру на суддю Верховного суду, але вища хвилівкомісія суддів призупинила його участь. І зупинили кваліфікаційне оцінювання у відповідності до статті 84 закону про судоустрій статус суддів. Ми маємо право це робити От, до е, винесення вироку суду або обвинувального, або виправдав, або припинення кримінального провадження з по якихось інших підставах на стадії там досудового слідства. Наразі Артур Ємельянов тимчасово відсторонений від. Посади судді вищого господарського суду України строком до 12 березня цього року.